Привіт! Ось і настав час для першої казки. Влаштовуйся. Тобі зручно? Влаштовуйся зручніше та слухай, як у дитинстві, пам'ятаєш? Розплющ очі. Тому що дивовижне поряд. Отже, колись давно, можливо, років триста тому, а може і раніше, трапилась одна цікава історія. Вирішила одна дуже заможна людина, пан, об'їхати свої володіння, подивитися, як живе його народ. Ти, мабуть, знаєш, що у багатих людей слова не розходяться з ділами. Як вирішив, так і вчинив. Багато міст і сел об'їхала ця людина. Все його в його володіннях добре та ладно. Все його тішило, але нічого не дивувало. А хотілося побачити щось надзвичайне, щоб навчитись нового, ну або поліпшити старе. І вже до закінчення підходив вояж того пана, як він заїхав у невелике поселення. Дивна картина відкрилася цій людині. На самому в'їзді до селища він зіткнувся з похоронною процесією. Безліч людей йшла з бричкою за труною. Хто ридав, хто мовчки йшов. Здавалося, що тут дивного, померла людина, везуть ховати. Але тільки в труні не лежав очікуваний покійник, а сидів і гриз яблуку, зовсім здоровий і живий здоровань. Хоч і вигляд у нього був неохайний, але це ніяк не робило його мертвим. Він смачно чавкав яблука і роздавав команди співучасникам процесії, кому себе як поводити, кому плакати, кому сумувати. Здивуванню господаря володінь не було меж, ймовірне льце, що ховають живого. Та ще було безперечно, що ініціатором похорону був сам псевдонебіжчик. Наш пан спішився і пішов до процесії. Кортеж зупинився. «Вітаю!» Пан звернувся до здоровання, що сидів у труні. «І тобі не хворіти», псевдопокійник смачно сплюнув.
Що це тебе? Ховати везуть чи що? Як бачиш, везуть. Але ж ти живий. Хто це вирішив тебе ховати? Хм, так я і вирішив. Здоровань лукаво посміхнувся. Чому? Здивувався пан. Та життя таке дістало. Холодно, голодно. А так поховають, і всі проблеми вирішено. Може, я зможу вирішити ще цю проблему за тебе, зрадів пан. Дам тобі сухарів на рік, будеш воду з колодязя носити, сухарі мочити, так і проживеш. Здоровань ненадовго замисли, замислився. Ні, це дуже складно, це ж треба за водою ходити, та воду носити, та потім й сухарі мочити. Краще везіть мене ховати. Псевдонебіжчик махнув рукою, і процесія рушила до цвинтаря, залишаючи збентеженого пана наодинці зі своїми добрими намірами. Ось тобі і казка про тебе. Бо все, що з тобою відбувається, існує лише в твоїй голові. Наше мислення, наш головний мозок, як той парубчак, уперто рухає нас до цвинтаря. Він відкидає будь-які нові можливості, нову інформацію, нові варіанти, звертаючи нас до минулого досвіду. І не має значення, який це досвід, позитивний чи негативний. Все нове сприймається як загроза, та й напружуватись не хочеться. Та тільки, як кажуть, без труда немає плода. Щоб потрапити в казку зі щасливим кінцем, потрібно докласти деяких зусиль, а ще пройти через напругу, а можливо й біль. Так, так. Коли руйнуються старі нейронні зв'язки, може бути боляче. Але повір, це варте того. Сам процес творіння зробить тебе найщасливішим. А вже наприкінці, хоча ні, кінця не буде. Це нескінченна подорож. Це потік щастя, що все наростає. Давай почнемо будувати нове вже зараз. Давай проявимо твою казку. Казку, у якій головна роль відведена саме тобі. Ну що, почнемо?